Всім доброго вечора. Йду до індиків, несу пропойку. Йду їм налию ще пити. Дам ще їм їсти на вечір. І нехай собі вже сидять. Покажу вам ще маленьких. Включаю світло. Ось так. Отак. Чекайте, закрию двері. Не було їм холодно. Коні погодував тато. Коні годовані. Зараз сіно підкину Машці. І все. Підкину, Дора стоїть вже. Щось тут зажарко треба. А ні, кобила не мокра, він завжди. Дора вже починає лінити. Ось. Машка вже вилініла з того боку, ще з того трошки їй треба почесати, щоб вона вже виленіла повністю. Наш кнурик. От наш кнурик вже підріс трохи. Насипали лупини, вон скільки. То то все біле, то все лупина. Він собі їсть. І все от добре. От такий кнурик вже. Ось такі у нас справи. От наші індичата. Вон, йду зараз по пропойку поміняю. Корм дам, дам їсти. І все. Беру пропойку. Зараз. Зараз. Бо одною рукою незручно трошки, але нічого страшного, все. Так от. Ось так. От я пропойка поміняю їм. Тікай, не пий дуже. Не пий дуже. Виливаємо. Трошки поміняємо. Підлию. Помию і, і даю їм знову. Отак, бачите. Зараз налию їм пропойки. Ось. Пропойку тут лишаю. Насиплю їм корму. Ось даю тако. Корм. Стартовий. Ось. Насипаю корму. Сиплю трош, потрошки всього. Трошки пшеничної крупи. Трошки ось так сиплю на кубку і вони собі їдять, що вони хочуть. Ось так.
Все. Бачите, отак насипав їм їсти. Ось корм, пшенична крупа. Вони собі дзьобають. Індичка спокійна вже трошки. Ось такі індичата. Індичата не продаю, тримаю їх для себе. Ось голубі є, є білі, є чорні будуть. Одно чомусь здохло. Це не страшно вже. Головне, аби ці були здорові. Всіх трошки і помирають, але нічого страшне не сталося. Посадив індичку. Буде в попередньому відео, як я посадив індичку на свої яйця. Ось, бачите, дивіться, як їдять корм. Ось, і вони так їдять собі спокійно. Зараз поїдять трошки, я виключу світло, нехай йдуть сідають. Ось такі індики. Ось так у нас, такі в нас справи. Малеча росте. Буду їм вже різати трошки зелене ще якихось пару днів. Може, вже в неділю почну трошки давати зелень. Якусь цибульку зелену наріжу їм. Вітамінів якихось трошки, щоб вони підкріпилися. Коли вони вже підкріпляться. Головне, щоб індики, щоб треба, головне ж в теплі зараз тримати до тих пір, коли, поки вони не виростуть в них крила і вони не опіряться. Коли пір'я вже виросте, тоді вже буде легше. Бо коли пір'я в них росте, вони трошки вимучуються, слабші такі. Треба їх в теплі тримати. Ось. Ось такі індики.
Тримаю і чекаю, поки вони не опіряться. Коли вони вже опіряться, буде їм два з половиною до трьох місяців. Потепліє вже на вулиці, буду їх трошки випускати. Буду випускати їх в клітку, не на вільний вигул, бо в нас яструби. Яструби можуть побити. Індичка за всіма не, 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 встиг, не встигне так подивитися. Індички досить гарні мами. Вони дуже охороняють свою птицю, коли біля них є індичата. Вона дуже активно на небо дивиться, щоб яструб не падав. У мене раз таке було там того року, що індичка була в клітці, клітка була закрита. І якось вона вилізла з тої клітки, дверки якось відкрила, вискочила на яструба, яструб сидів на клітці, вискочила на нього і відогнала його. Дуже гарні мами індички. Радив би заводити. Індики дуже гарно. Нема з ними дуже великого клопоту. Ось голуби. Є три голубих, три білих і решту все чорне. Буду голубі розводити. Голубий аспідний. Це всі індики з посилки. Хотів тій людині подякувати за яйця, але її щось, вона свої повідомлення чи видалила, чи я не знаю чому. Не можу я її знайти. Дуже гарно, дуже гарна і відповідальна людина. До того все серйозно ставилась. Яйця всі прийшли цілі. Замовляв сімнадцять штук на два, дала в додачу, щоб не розбилися, щоб ще щось. Всі яйця були запліднені, тільки два якось чи чотири не було оплоду, а решту завмерло. Ось такі індики у нас. Ось такі у нас індики на ладошку. Досить великі, крупні. Яйця були дуже крупні, я вам скажу, що не маленькі.
Яйця були крупні, індичата вилізли крупні. Головне, щоб були здорові і все було добре. Ми не помер... не здихали і ось одного, два голубих. І там третє залізло. Вон білий пропойку п'є. Ось, дивіться, не зазирають за камерою. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буде далі багато цікавого. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарного вам перегляду. На добраніч.